Законопроект про множинне громадянство в Україні. Які наслідки цей законопроект буде мати, якщо він буде ухвалений? Прошу, панове, дослухати оце відео до кінця, щоб зрозуміти всю сутність оцього законопроекту і взаємозв'язок цього законопроекту з іншими уже ухваленими законами. Розгляньмо в двох проекціях. Перше, в проекції чужинців, які зараз є чужинцями, але можуть в перспективі стати українцями. Пам'ятаємо, українці, що в тому законопроекті мова йде не про етнічних українців, а про політичних українців. Тобто право на паспорт громадянина України матимуть всі чужинці, предок яких проживав на території сучасної України. Це орієнтовно не менше ніж 90% громадян Ізраїлю. Також мільйони громадян Польщі, Румунії, Угорщини та інших. Тобто вони всі отримають можливість отримати паспорт громадянина України. Це є велика небезпека. В чому це небезпека? В тому, що вони отримують право купувати українську землю, купувати нерухомість, підприємства абсолютно легально. Другий момент політичний: вони отримують можливість обирати нам владу, бо вони стануть виборцями. Громадян України є виборець. І вони будуть активно впливати на виборчий процес. Як ви вважаєте, вони будуть голосувати за таких, як я, чи за таких, як Зе і інші ліберали? Інший момент, вони не лише можуть обирати, але можуть ставати депутатами місцевих рад, мерами, депутатами Верховної Ради, міністрами і президентом, і суддями, і прокурорами, і всією владою вони можуть ставати з паспортом України, будучи при цьому чужинцями. Тож інтереси якого народу, якої держави вони будуть захищати на тих посадах? Звичайно, що не українського. Інший момент. Пам'ятаємо, нещодавно минулого року був ухвалений закон про другу державну мову в Україні, про англійську. Він якраз так гарно вписується в цю формулу, бо як будуть давати чужинцям паспорта, а громадяни Ізраїлю чи Америки, чи Польщі, чи Мадярщини не сильно по-українськи вміють розмовляти і не хотіли би вчитися, вони можуть користуватися своєю англійською мовою. Чому? Бо в Україні англійська мова стане другою державною, згідно вже ухваленого закону. Розуміємо, панове українці, що складається такий стан, що, в принципі, Україна може взагалі перестати бути державою українського народу, навіть попри той обмежений вплив, який зараз українці чинять на теперішню Україну. Бо тепер навіть без того закону про множинне громадянство в Україні більшість всіх ресурсів, зокрема, вся банківська система, всі олігархи, крім Ахметова, ну, Ахметов теж є не українець, тобто всі олігархи є не українцями, більшість міністерських посад, більшість Верховної Ради і навіть наш президент є не етнічними українцями. Тобто в перспективі, після того законопроекту, українців взагалі знайти буде нереально в владі українській. Тобто це буде мати наслідком неминуче виштовхнення ще більшої кількості українців з України. І для закордонних українців вона матиме ця ситуація дуже позитивний момент щодо їхньої їхнього відчуження від України. Розгляньмо цей другий аспект, аспект тих українців, теперішніх громадян України. Теперішні громадяни України у випадку ухвалення того закону отримують незаперечний стимул отримати друге громадянство, громадянство будь-якої держави Європейського Союзу. Ну, це ж вигідно, як мінімум вигідно. Багато грошей не коштує, але мати паспорт громадянина будь-якої європейської держави, де можливість там працювати, де можливість отримувати там соціальні послуги. Ну, ви розумієте? Ну, це не в інтересах українця, це в інтересах тої банди, яка хоче окупувати Україну. Бо якщо українці ринуться масово отримувати другі паспорта чужинські, а вони ринуться, бо це ж вигідно, це елементарно вигідно мати паспорт громадянина ЄС. Відповідно, за деякий час більшість українців, абсолютно більшість українців будуть мати паспорти інших держав Європейського Союзу чи Ізраїлю. І тоді буде сумна доля. Тоді фактично Україна обезлюдниться, обезлюдниться українською людністю, але наповниться чужинською людністю. Тож, панове українці, зрозуміємо, що ці всі дії є не випадковими, ті всі дії є системними і продуманими. Пам'ятаємо, що такий колись існував, ну, така партія колись існувала, як Велика Україна. Її лідер Беркут, він тепер Геко, він мав такий проект Небесний Єрусалим, то створення єврейської держави на території України. Тоді все це так смішно здавалося, але вже минуло 10 років, і щось так сміх вже, та більше ніж 10 років, і сміх вже щось так вже втрачається, особливо з теперішнім множинним громадянством. Тож, панове українці, шануймо нашу Україну, тримаємось міцно її, не ставаймо іммігрантами, не берімо ті цукерки, які нам дають чужинці, намагаючись виштовхнути нас з України і забрати нашу Україну, за яку проливали кров сотні тисяч найкращих синів і доньок українського народу, забрати її собі. Не дозвольмо вкрасти в нас нашу батьківщину. Слава Україні, слава величному українському народу!